Вільям був переконаний, що охрестився саме напередодні другого приходу Ісуса. Після дослідження Біблії та ознайомлення з пророцтвами він переконався, що останні дні історії Землі наближаються. Він тішився, що Божа вістка досягнула його саме тоді. Коли Вільям приймав хрещення, Леонід Брежнєв був лідером Радянського Союзу, а Ян Сміт – прем'єр-міністром Родезії, сьогодні Зімбабве. Того ж року закінчилася війна у В'єтнамі, а Берлінська стіна простояла ще цілих 14 років. У 1975 році Вільям був переконаний, що він був одним із останніх, хто прийшов до Ісуса саме перед другим приходом. Правда полягає у тому, що ми насправді мало знаємо про повернення Христа, окрім того, що Він повернеться незабаром. І наші переконання, вони ґрунтуються на Слові Божому в першу чергу, зокрема на 24 розділі Євангелія від Матвія і 21 розділі Євангелія від Луки. Але насправді ми не знаємо, коли повернеться Христос, тому що Він сам про це сказав в своєму слові. Про день же і час той не знає ніхто. Це зовсім не означає, що ми сумніваємося в поверненні Ісуса Христа. Павло писав про народ, який вірить в блаженну надію повернення нашого Господа і Спасителя, і ми є цим народом. Уявна затримка нашого Господа – це є не зовсім поганою новиною. Якби Христос прийшов декілька поколінь тому, то багато людей зараз не змогли би осягнути спасіння. Наші рідні, друзі та й самі ми не побачили би того, що Господь приготував для кожного з нас. Одна із Ісусових притч показує нам, що насправді не час приходу Христа є важливим. І покликав він 10 своїх рабів, дав їм 10 мін і сказав їм: «Торгуйте, аж поки вернуся». І хоч у притчі цілком ясно про те, що господар поїхав і повернеться, проте в ній не сказано, коли саме це відбудеться. Слугам було дане конкретне завдання – працювати із власністю господаря, аж поки він не повернеться. Це є і наше завдання сьогодні. Церква Божа повинна торгувати, аж поки не повернеться наш Христос. Якщо Ісус повернеться через 5 років, Божий народ торгуватиме впродовж цих 5 років. Якщо ж Він повернеться через 10 або 20 або 30 років, віруючі в Христа повинні весь цей час займатися справою свого Господа. Незалежно від того, триватиме час очікування довго чи ні, його потрібно використовувати для служіння Богові, ділитися Євангелієм і проголошувати вістки трьох ангелів. У книзі Неємії розповідається про Божий народ, який повертався з полону, з Вавилону до Єрусалиму.
І хоч усе було зруйноване і в руїнах, народ отримав дозвіл на відбудову свого міста, на реорганізацію цілого суспільства. Коли ми читаємо книгу пророка Неємії, ми бачимо, що в третьому розділі словосполучення «поруч з ними» або «разом з ними» вжито понад 30 разів. У вирішальний для Божого народа час, коли потрібно було відбудовувати брами міста, люди об'єднувалися для спільного служіння своєму Господу. Вони чули його заклик і вони йшли на цей заклик для того, щоб виконувати ту роботу, яку він їм доручив. Ісус сказав про те, що буде проповідувана ця Євангелія Царства всім народам, і тоді прийде кінець. І ми розуміємо, що ані самі служителі, ані цифрові засоби масової інформації не можуть це зробити без нас. Нам потрібно виконувати доручення Христа. Нам потрібно нести вістку спасіння кожній людині, яка є посеред нас, яка спілкується з нами, яка знайома з нами і яка так хоче почути те, що знаємо ми, вістку спасіння від нашого Господа. Том був затятим любителем риболовлі. Допомігши незнайомцеві витягнути рибу на берег, він подружився з ним. Його новий друг Філ спочатку не виявляв інтересу до релігійних тем, поки Том не запитав: «А ти знаєш, що Ісус проводив багато часу з рибалками?» Філ, який не знав Біблії, зацікавився і здивував Тома, сказавши: «Я хотів би дізнатися про це більше». Отож Філ почав вивчати біблійні уроки і дізнався про великі вчення Святого Письма. Він почав відвідувати церкву, прийняв Ісуса як свого особистого Спасителя, зростав у вірі та невдовзі прийняв хрещення. Однак незабаром після свого хрещення Філ захворів. Лікарі не змогли вилікувати його, і він раптово помер. Під час похоронної служби церква була переповнена його друзями, чимало з яких були рибалками і, як і Філ, колись не вірили в Бога. Це було благословенням, що Бог використав мене, аби передати вістку Філу, сказав Том. Він навіть провів похоронне служіння Філа. Перетворене життя однієї людини може стати результатом випадкової зустрічі. Це може бути зустріч на вулиці, в школі, на роботі або навіть під час риболовлі. Так, ми не можемо точно знати, коли повернеться Христос, але наша перевага якраз таки полягає у тому, що ми повинні торгувати, допоки Він не прийде. Друзі, я хочу разом з вами помолитися і запрошую всіх схилити свої серця. Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти дуже часто використовуєш нас для свідчення іншим людям. Ми дякуємо Тобі, Господь, що ми є інструментом в Твоїх руках і що ми можемо, Боже, бути світлом для тих людей, які нас оточують. Допоможи нам і надалі знайомити людей із Тобою і славити Тебе серед тих людей, які є поруч з нами. Амінь.